Ранок у маленькому селі на Львівщині був прохолодним і туманним. Андрій, місцевий інженер, ледве прокинувся, коли його мати дружини, пані Оксана, несподівано запропонувала: «Сину, поїдемо в ліс, подихай свіжим повітрям. Ти в місті вже весь сірий, як погана кава». Відмовитися було непросто, адже це була не звичайна теща, а жінка з характером і стилем, що неможливо було не помітити. Вона завжди виглядала бездоганно, акуратна зачіска, нафарбовані губи навіть для походу на ринок, а її коротка спідниця підкреслювала стрункі ноги, змушуючи чоловіків на вулиці затримувати погляд. Андрій ніколи не міг збагнути, звідки в їхній сім'ї взялася така впевнена в собі жінка. Донька, його дружина Ірина, була більш спокійною і практичною, ніби домашній плед у холодний вечір. Оксана ж була, мов гострий соус до борщу, рідкісна, яскрава, зі своїми правилами, які вона не збиралася порушувати. Вони виїхали на світанку з села Глиняни, і дорога до лісу петляла між золотавими полями та лісистими пагорбами. Туман, що стелився над землею, здавався молочним ковдром, що приховував таємниці природи. Андрій за кермом часто поглядав на Оксану, яка весело розповідала про свої молоді роки, тихі мисливські походи, несподівані зустрічі з лісовими звірами і навіть випадки, коли вони з подругами заблукали серед дерев. Вона йшла попереду, її легка хода і витончена постава навіть у гумових чоботях не давали забути про її незмінний шарм. Спідниця трохи піднімалася, коли вона нахилялася збирати гриби, і Андрій не міг не помічати, як її рухи викликають в ньому дивні думки, зовсім не про природу. Гриби люблять ховатися, як і жінки. Якщо не шукати, не знайдеш, кинула вона через плече, і в цих словах було щось більше, ніж просто порада. Андрій усміхнувся, але в душі щось клацнуло, мов замок, що відчиняється. Ліс зустрів їх вологою тишею, де кожен шурхіт листя здавався підозрілим, а кожна крапля роси – таємницею. Вони збирали гриби, але найбільше часу проводили у розмовах про минулі пригоди, про життя, про те, що іноді може загубитися не лише у лісі. Андрій думав про те, що він скоро святкуватиме 40 років, а в голові все ті ж пустощі, що були у 20. Прогулюючись, він помічав, як Оксана іноді торкалася його руки, коли розесувала гілки, як її спідниця ненароком піднімалася вище, і як вона, нахиляючись за грибом, дивилася на нього з ледь помітним викликом у очах. «Ти хоч гриби шукай, а не вітринами милуйся», – сказала вона без огляду, і в голосі її прозвучала легка усмішка. Андрій лише замурмотів щось про мухомори, розуміючи, що він давно вже перестав збирати гриби. Часом тиша ставала настільки глибокою, що здавалося, ні птаха, ні звуку навколо немає, лише вони двоє, і ця дивна, невидима напруга між ними.
Андрій запитав, чи впевнена вона у дорозі, а у відповідь почув: «Ти впевнений, що хочеш повертатися?» Ці слова вдарили сильніше, ніж будь-який крик, бо в них була таємниця, яку він боявся розгадати. Вони зупинилися біля високої сосни, і Оксана підійшла так близько, що Андрій відчув аромат її парфумів, ніжний, солодкий з легкою гірчинкою, який неможливо забути. «Що будемо робити?» – запитала вона, і в її голосі було щось грайливе і водночас серйозне. «Потерялися», – відповів він, намагаючись зберегти спокій, хоча серце гупало шалено. Вона усміхнулася, і цей сміх був як свіжий вітер, легкий, молодий, що розганяв усі страхи. «Не завжди треба кудись бігти, іноді краще зупинитися», – сказала вона, і Андрій вперше зрозумів, що ця їхня прогулянка не просто збір грибів, а гра, у якій він вже давно фігура, що рухається за чужими правилами. Далі вони йшли повільно, а між ними повисла невидима нитка, яку не порвати. Вони мовчки ділилися цим моментом, коли звичайний похід у ліс перетворився на щось незвідане, небезпечне і водночас манливе. Андрій відчував, як кожен дотик і погляд Оксани змінюють його світ, відчуття невідомості і хвилювання не покидало його, а коли вони дійшли до маленької галявини, де світло пробивалося крізь дерева, Оксана зняла кофту, залишившись у тонкій блузі, і в цей момент Андрій зрозумів, все вже змінилося. Що ж буде далі? Ліс зберігає свої таємниці, і, можливо, вони ще не раз повернуться сюди, де межа між звичним і забороненим розмивається в тумані. Поляна була освітлена останніми променями сонця, що пробивалися крізь шовковисте листя беріз. Оксана, знявши темно-зелену кофту, залишилася у ніжній кремовій блузі, що ледве трималася на її струнких плечах. Вона сіла на м'який мох, її довгі ноги в чорних замшевих чоботях трохи виступали з-під короткої спідниці, оголюючи стрункі литки. Волосся, розпущене і трохи розпатлене після прогулянки лісом, грало на вітрі, а яскраво-червоні губи знову приваблювали увагу. Її погляд був глибоким, майже викличним, і в той момент Андрій відчув, як серце почало битися частіше. Він присів поруч, намагаючись не помічати, як коліна їх майже торкаються, і відчував, що кожен дотик повітря між ними заряджений якоюсь невидимою електрикою. Він спробував розговорити її, жартуючи про те, що гриби вони вже майже не збирають, але вона лише посміхнулась і сказала: «Знаєш, Андрію, чоловіки, як гриби, одні рідкісні білявки, інші – маслята, що залишають після себе лише слиз, а є й отруйні, які варто обходити стороною. А ти ким себе вважаєш?» Він злегка почервонів, але відповів з усмішкою: «Думаю, поки що, маслятком. Поки не знайдеш свій білий гриб». Її сміх прозвучав дзвінко, як струмок у горах, і вона схилилася до нього так близько, що він відчув тепло її дихання. «Ти ж знаєш, що я не просто теща», – прошепотіла вона.
Я ще той експерт із грибів і людей, Андрій відчув, як у грудях щось здригнулося. Він намагався відвести погляд, але вона затримала його своїми темно-карими очима. Ти давно помітив, що життя – це не лише сімейні борщі і спокійні вечори. Щось завжди ховається під поверхнею, варто лише прислухатися. Вона нахилилася, щоб зірвати маленький грибок, і її рука ненароком торкнулася його. Серце Андрія завмерло, а в голові почало крутитися безліч думок, які він не наважувався вимовити вголос. А що, якщо ми не просто заблукали? Тихо промовила Оксана, підводячи на нього погляд. Можливо, цей ліс – не випадковість, а знак. Він хотів щось сказати, але замовк, бо в глибині душі відчував, що ця розмова веде їх у зовсім інший світ, світ, де заборони перестають діяти. Раптом вона різко підвелася і сказала: «Давай не будемо поспішати додому. Інколи варто відкласти всі правила і просто пожити моментом». Вона кинула йому виклик поглядом, і Андрій зрозумів, що цей день у лісі змінить все. Між ними вже не було просто тещі й зятя, була невидима сила, що тягнула їх один до одного, вони почали повільно рухатися далі. Але тепер кожен крок був наповнений очікуванням і тривожним захопленням. Ліс ніби оживав, і навіть комарі стали здаватися не просто докучливими комахами, а вартовими таємниці. Якщо цей день був початком чогось нового, то що ж їх чекатиме завтра? І чи вдасться їм повернутися назад, коли межа вже перейдена? Ліс мовчав, а в його тіні ховалася відповідь, яку ще належало знайти. Вечір тихо опускався над лісом біля села Дубляни, розфарбовуючи небо в насичені відтінки помаранчевого і фіолетового. Андрій і Оксана рухалися між деревами, їхні кроки ставали дедалі обережнішими, ніби вони ступали по тонкій крижині, що могла будь-якої миті тріснути. Вона йшла трохи попереду, її спідниця колихалася на вітрі, оголюючи стрункі ноги в чорних чоботях, а тонка блуза ніжно облягала її витончену фігуру. Волосся, розпущене і злегка скуйовджене, додавало їй дикої привабливості, вона виглядала одночасно загадково і неймовірно живо. Андрій відчував, як кожен дотик вітру приносить з собою суміш хвилювання і тривоги. Вони мовчки йшли уздовж старої стежки, що майже зникала під листям, і в повітрі відчувався запах сирої землі і прілого листя. Раптом Оксана зупинилась і повернулася до нього, її очі блищили в останніх променях сонця. «Знаєш, Андрію, – сказала вона тихо, – у нашому житті часто буває так, що найважливіші речі трапляються несподівано. Як цей ліс. Ми думали, що просто збираємо гриби, а насправді», вона знизила плечима і усміхнулася з легкою іронією.
Ми збираємо миті, вона підійшла ближче, і її руки легко торкнулися його плечей. Андрій відчув, як у грудях щось стискається, а серце починає битися в прискореному темпі. Ти колись замислювався, продовжила Оксана, чому ми боїмося ризикувати? Чому вибираємо безпеку замість пристрасті? Можливо, це страх загубитися, не в лісі, а в собі. Він мовчав, дивлячись їй у вічі, намагаючись знайти слова, але вони здавалися недостатніми. Вона нахилилася й тихо прошепотіла: «А ти не боїшся загубитися зі мною?» Андрій відчув, як холодок пробіг по спині, але в глибині душі щось пожежало. Його голос вийшов тихим, але впевненим: «Ні. Я боюся лише того, що не зможу знайти дорогу назад». Оксана усміхнулася, і ця усмішка була одночасно ніжною і викличною. Вона взяла його руку і провела по своїй щокі, залишаючи легкий слід тепла. «Можливо, — сказала вона, — іноді варто не шукати дорогу назад. Іноді треба дозволити собі заблукати, щоб зрозуміти, куди насправді хочеш йти». Раптом з гущавини пролунав тихий шелест, і вони обернулися. Тінь, що промайнула між деревами, змусила їх обох насторожитися. Андрій відчув, як напруга зросла, і в голові роїлися думки, чи це просто вітер, чи щось або хтось стежить за ними. Оксана стиснула його руку сильніше і понизила голос: «Ліс пам'ятає все. І він не забуває тих, хто приходить сюди з таємницями». Вони стояли на галявині, освітлені м'яким місячним світлом, і в цей момент Андрій зрозумів, ця ніч не буде звичайною. Попереду їх чекала не лише дорога додому, а й щось набагато глибше, межа, яку вже не повернути назад, і поки ліс тихо дихав навколо, між ними виникла невидима нитка, що тримала у полоні їхні бажання і страхи. Що ж приховує цей ліс? І чи готові вони дізнатися правду, яка здатна змінити їхнє життя назавжди? Ніч опустилася на село Липники, і темрява загорнула все навколо, наче важкий оксамитовий плащ. Андрій і Оксана стояли на краю лісової галявини, де місячне світло ледь пробивалося крізь густе листя дерев. Їхні дихання зливалися в один ритм, а серця билися так голосно, що, здавалося, їх могли почути навіть сови, що тихо спостерігали здалеку. Оксана зняла з плечей легку блузу, залишившись у тоненькому бежевому топі, який підкреслював її витончену талію і плавні вигини. Її шкіра світилася в місячному сяйві, а очі світилися таємничістю і викликом. Волосся, трохи розтріпане вітром, падало хвилями на плечі, додаючи їй неповторної привабливості. Андрій відчував, як кожна клітинка тіла напружується від бажання і страху одночасно.
Він повільно підійшов до неї, їхні погляди зустрілися, і в цій тиші між ними зароджувалась нова реальність. Вона нахилилась і прошепотіла: «Знаєш, Андрію, іноді найбільші секрети ховаються на видному місці. Просто боїшся їх помітити». Він не міг відвести очей від її губ, які здавалися солодшими за найсоковитішу вишню. Її рука ніжно торкнулася його обличчя, і в цей момент весь світ навколо зник. «І що ж ми зробимо з цим секретом?» Тихо запитав він. «Ми або приймемо його, або він нас зруйнує», відповіла вона, її голос став ще ніжнішим. Раптом у темряві посеред лісу пролунало кілька тріскотливих звуків. То було ніби ламає гілка, то шелест листя, що рухалося без вітру. Андрій миттєво насторожився, оглянувся навколо, але побачив лише темні силуети дерев. «Хтось тут із нами?» Запитав він, намагаючись не видавати страху. Оксана посміхнулася, і в її погляді з'явилася таємничість. «Ліс живе своїм життям, Андрію. Він пам'ятає все, і добрі, і погані справи. Можливо, він просто перевіряє нас». Вона простягнула руку, і Андрій, не вагаючись, взяв її. Разом вони рушили далі в глибину лісу, де тіні ставали густішими, а повітря – прохолоднішим. Кожен крок розпалював у них іскру, що могла згоріти полум'ям або ж знищити все на своєму шляху. Андрій усвідомив, що ця ніч змінить їх назавжди, і що повернутися до колишнього життя вже буде неможливо. Він відчував, як ліс і Оксана переплітаються в одне ціле, загадкове і небезпечне, але що приховує ця темрява. І чи зможуть вони пройти випробування, яке готує їм доля? Ліс мовчав, але його таємниця вже починала розкриватися. На обрії з'явилася слабка світлова пляма, чи це світанок, чи просто ілюзія. І чи встигнуть вони зробити вибір, перш ніж стане надто пізно? Ранкове світло ледь пробивалося крізь густі гілки лісу, розсипаючись сріблястими плямами на мох і опале листя. Андрій прокинувся від легкого дотику, Оксана сиділа поруч, її пальці ніжно торкалися його руки. Вона була у білій сорочці, що трохи спадала з плечей, оголюючи шию та ключиці. Її темно-каштанове волосся розсипалося хвилями, а очі блищали від недосипу і якоїсь невимовної пристрасті. Він відчував, що між ними зникли всі бар'єри. Не було вже ні тещі, ні зятя, лише двоє людей, пов'язаних невидимою ниткою, що тримала їх разом навіть після ночі, коли все змінилося. «Ти не пошкодуєш?» Тихо запитала вона, дивлячись у його очі. Він на мить задумався, відчуваючи, як кожне слово важить більше за все, що було раніше. «Можливо», відповів він. «Але тепер я не зможу жити інакше». Вони мовчки збиралися, готуючись повернутися до села, але кожен крок був наповнений сумішшю радості і тривоги. Андрій розумів, що їхній секрет – це бомба уповільненої дії, що може вибухнути в будь-який момент. Повернувшись до Липників, вони зустріли звичний день: гавкіт собак, голоси сусідів, запах свіжоспеченого хліба.
Ірина, дружина Андрія, радісно махала з ганку, не підозрюючи, що відбувалося в душі чоловіка. Оксана знову стала тією самою елегантною жінкою, яка вміє тримати все під контролем, без зайвих поглядів і натяків. Її посмішка була холодною, як ранкова роса, а в очах ховалася таємниця, яку вона не розкриє ніколи. Андрій відчував, що життя розділилося на до і після, а між ним і Оксаною залишилася невидима нитка, що тягнула їх знову і знову до того лісу, до місця, де межа між звичним і забороненим стала тоншою за дим. Вечір прийшов. І він сидів на ганку, дивлячись у темряву, де ховалися відповіді на всі питання. Чи буде продовження? Чи зможе він зберегти сім'ю і водночас не зрадити ту іскру, що пробудилася в його серці? Ліс пам'ятає. І він чекає, що приховує наступна зустріч між Андрієм і Оксаною. І чи зможуть вони залишитися людьми, чи стануть полоненими власних бажань.